З кого почалася історія гонінь на нашу церкву?
Ми звикли думати, що християнство прийшло до нас у золоті і урочистості, але правда інша. Фундамент нашої церкви не з візантійської розкоші, він замішаний на вапняковому пилу, поті і крові мучеників. Історія гонінь почалася тут, у каменоломнях Інкермана. Головний герой – святий Климент, третій єпископ Рима, людина, яка знала апостолів. 98-й рік нашої ери. Імператор Траян оголошує християн поза законом. Їх не шукають спеціально, але якщо знайшли, вимагають зректися. Не зрікся – кара. Святого Климента не вбивають одразу, його вирішують стерти, засилають на край світу, до Криму, а потім ще далі, у білі каменоломні Інкермана.
Це був не курорт.
Це було пекло з білого каменю. Сонце пекло до 50 градусів, пил стояв густим туманом, він забивав легені, перетворювався всередині на камінь. Люди помирали не від голоду, вони помирали від спраги. Святому Клименту було понад 60, аристократ, інтелектуал, і він узяв у руки кайло. І тоді сталося диво. За молитвою святого Климента в скелі відкрився потік, жива вода в мертвому камені. Це джерело змінило все. Люди вижили і перестали боятися. Каменоломні стали храмом. Підземна темрява перетворилася на церкву. Звістка про святого засланця пішла по всіх околицях. До нього йшли скіфи, сармати, греки. Кожного дня нові хрещення. Крим став плацдармом християнства. Рим злякався. У 101 році прислали ката, ім'я Ауфідіан. Багатьох убили, але для святого Климента приготували особливу смерть. Його вивезли в море, до шиї прив'язали якір і скинули у воду. Римляни добре знали про культ мучеників. Якщо тіло поховати на суші, могила стане місцем паломництва й осередком спротиву. Але для християн того часу якір уже був таємним знаком. У катакомбах якір зображували як замаскований хрест. Язичники хотіли знищити єпископа, а натомість подарували церкві вічний символ. Віра – це те, що тримає тебе навіть коли ти на дні. Але історія не закінчилася. Мощі святого Климента були знайдені чудесним чином. У IX столітті їх віднайшли Кирило і Мефодій. Саме завдяки цьому їм дозволили служити слов'янською мовою. Без святого Климента ми могли б не знати кирилицю. Пізніше князь Володимир забрав його мощі до Києва. Перша святиня Русі – глава святого Климента Римського. Перший кам'яний храм Києва будувався заради нього. До всіх руських святих першим вважали його, мученика з каменоломень.
Сьогодні часи знову темні. Храми закривають, священників судять, віруючих змушують мовчати. І багатьом здається, це кінець. Але церква починалася не з палаців, вона починалася з каторги. Перший єпископ на нашій землі був в'язнем. Рим зник, його легіони – порох, його палаци – руїни. А церква, вирублена на камені, стоїть досі. Якір, кинутий у море в першому столітті, тримає нас і сьогодні. Шторм може порвати вітрила, але він не може зрушити скелю.